Дуже смачна та ситна намазка із 4 інгредієнтів. Зберігайте рецепт. Чудово пасує із хрусткими та свіжими тостами. 3 варених курячих яйця. Беремо виделочку і починаємо розминати яйця. Ми все гарненько перем'яли, додаємо свіжу зелену цибульку, мілко нарізану. Також додаємо мілко нарізаний огірочок свіжий. Перед тим, як додати баночку консервованого тунця, беремо цієї самої виделочки і потихеньку починаємо переминати наш консервований тунець, додаємо його до наших основних інгредієнтів. Додаємо суміш перців та не забувайте посолити. Зараз нам потрібно все гарненько перемішати та поєднати наші інгредієнти. Додаємо 2-3 ложечки сметани. Сметану можна замінити майонезом або крем-сиром. Вибирайте на свій власний смак. І знову це все діло треба перемішати. Наша намазка майже готова. Зараз зробимо смачні тости. Тости готові, намазка готова. Рецепт, як ви бачите, простий, смачний та корисний. Вподобайка, підписка на канал. Всім смачного, до зустрічі, далі буде.